Друзі, вітаю на каналі. Розпочинаємо першу обробку саду фундука. Використовуємо ось такий препарат Median Extra. Це ми його ще купляли рік назад. Привезений з Польщі, так щоб не попасти на підробку. Дивіться, на 10 літрів води даємо 40 грам препарату. Я зараз покажу, яка брунька. Брунька набубнявівша. Ми минулого року при такій бруньці обробляли, нічого не пошкодило. Бажано обробляти швидше, але в нас погода не дозволяла, зараз погода просто ідеальна, так що приступаємо до обробки зараз. Добре обмиваємо дерево. Ось дивіться, бачите, як попадає. Практично все дерево мокре. І таким чином зі всіх сторін оприскуємо. Ось дивіться, бачите, дерево повністю мокре. Ось так проводимо обробку. Перша найосновніша обробка саду. Приступаємо обробляти наш маточник. Під вечір взагалі класно обробляти. Ось таким чином обробляємо. Основний садок обробили, зараз обробляємо маточник. Ось так, друзі, продовжуємо обробляти фундучок. Основне зараз обробити, захистити фундук від хворіб, а в подальшому вже будемо обробляти міжряддя та пристовбурову зону. Ось так, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть, хто вже обробив свої садочки, а хто ще ні. Буде цікаво почитати. До зустрічі.